Батьків, які відмовляються від обов'язкової вакцинації для дітей, за останній рік побільшало на понад 40%. Ще у пологовому будинку половина мам відмовляється від щеплення проти гепатиту Б, а від вакцинації проти туберкульозу – 2%.
Люди розуміють про небезпеку, що таке туберкульоз і наскільки вона є поширена в нашій державі. І фактично як таких проблем не виникає. Поодинокі відмови можуть бути пов'язані з тим, що попередня дитина мала якісь виражені алергічні реакції після щеплення.
Ті мами, які зараз є у пологовому відділенні, не вагалися, чи робити щеплення.
Ну, хворобу легше попередити, ніж пізніше боротися з її наслідками. Я так думаю, в принципі. Зараз, тим більше, зараз епідемія туберкульозу, БЦЖ, тож куди потім з таким маленьким?
За календарем вакцинації потрібно періодично щепитися від 10 найнебезпечніших захворювань.
Обов'язковими вважаються тільки 6 щеплень. Це є туберкульоз, дифтерія, правець, поліомієліт, кашлюк і кір.
Є також планові щеплення проти гепатиту Б, паротиту, тобто свинки, гемофільної інфекції та краснухи. Якщо 2009 року від щеплень відмовилися майже 9 тисяч львів'ян, торік 5,5 тисяч. Їхня кількість зростає.
Якщо захищених буде 95% і менше, то тоді виникає небезпека виникнення спалаху інфекційних захворювань.
Медики наголошують, усі 10 щеплень є важливими, тож щоб батьки знали більше інформації, ось такий довідник буде біля кожного кабінету щеплень.